На сьогоднішній день я вже бачила сотні пологів і можу сказати прямо, що іноді варто піти на пологи самостійно, ніж взяти з собою трішечки не того партнера. Я Маша, доула, фотограф пологів і мама 7 дітей. Тому сьогодні конкретно поговоримо про дві речі, кого варто брати на пологи і кого краще не брати з собою. Я розкажу вам реальні історії, які відбувалися перед моїми очима, а також покажу вам декілька цікавих моментів з татусями, які відбуваються з ними в пологових залах. Багато хто думає, що насправді партнерські пологи – це коли просто татусь стоїть поруч в пологовій залі і тримає майбутню маму за ручку. Але ж насправді це зовсім не так. Це таке бойове хрещення майбутнього татуся, яке він має мужньо прийняти і пройти. Тому що партнер в пологах – це про підтримку, це про абсолютне терпіння, спокій, впевненість у собі, про захист, це про комунікацію, яку ця людина, партнер, візьме на себе для того, щоб не турбувати жінку, яка народжує, не турбувати свою дружину або свою сестру, подругу, доньку, да, дивлячись, партнер, хто ти, коли ти йдеш на пологи. Партнер – це така скеля, на яку вагітна, яка народжує, може спертися. Але це працює тільки тоді, коли партнер готовий до цього. Почну з хорошого прикладу. Були в мене одні пологи, на яких тато був ну просто золото. І знаєте, що мене радує, що це ну не одні пологи. Їх досить багато, де татусі просто прям мумнічки, молодички просто неймовірні. Чому? Тому що вони реально підготувалися. Вони йдуть туди і вони знають, чого вони там знаходяться. Вони вміють допомагати, вони вміють співчувати, вони вміють терпіти, вони не ниють. Про ниття я трошки пізніше вам ще розкажу, чому це так важливо. Тобто вони роблять максимально все, що потрібно від партнера в пологах. Бо навіть зараз жінки почали частіше брати з собою не чоловіків, не мам, а абсолютно сторонніх людей. І ці сторонні люди називаються доули. Доули – це професійний партнер в пологах, тобто це та людина, яка буде виконувати усю цю функцію. Це захист, це допомога, це підтримка жінці, яка народжує, породіллі, так? Тому що іноді чоловіки, вони реально не справляються. Так от, розказую про цього татуся. Він знав абсолютно все. Де масажувати, коли масажувати, як дихати, коли краще не дихати, коли допомогти встати, як перевернути. І я в якийсь момент просто підійшла до нього, я тоді працювала як фотограф, і підійшла до нього і запитала: скажіть, будь ласка, ви лікар, можливо, у вас не перша дитинка? А він каже: ні, у мене перша дитина, і я не лікар. Ну, ми були в досить гарних відносинах, тому я змогла прямо запитати якби таку інформацію. Зазвичай я просто не лізу до сім'ї всередину, да, якби це особисте, це якби не моя справа.
Але якщо в нас склалися такі відносини, що ми можемо поговорити, то я можу запитати таке. А виявляється, що просто він готувався, він читав, він дивився YouTube, він дивився навіть художнє кіно і загалом зібрав ту інформацію, яка йому потрібна для того, щоб розуміти, що потрібно робити партнеру в пологах. Тобто людина хоче, людина розуміє, для чого йому це потрібно, людина готова стати батьком. Бо якщо навіть в такому чоловік не готовий потрудитися, да, тобто пологи це насправді це ось як айсберг, можна сказати, і пологи в ньому це оця верхівка, сама-сама <laughs> верхня. Все, що буде далі, це ось ця низина, яку нам не видно. Ми готуємося якби до цієї верхівки, сама низина, про неї якби потім вже якось. Да? І чоловік, коли якщо він в цій верхній задачі він трошечки не справляється, то як же ж ото потім бути після пологів, коли вже дитина народиться, це вже буде якби окрема справа, окреме діло. Потім, коли я вже розмовляла з цією дівчинкою, з якою народжував цей тато, і вона казала, що його слова мене неймовірно підтримували, що ми разом, ти справишся, ти велика молодець. І оця підтримка, нічого особливого він не робив насправді. Да? От в той момент, коли їй потрібна дуже була ця підтримка, він просто був поряд і казав, яка вона молодець. Але так буває не завжди, на жаль. Тому перейдемо з вами до таких жорстких реалій, які бувають серед жінок, серед дівчат в пологах з партнерами. Ну, не тільки з чоловіками, взагалі там бувають свекрухи, бувають мами, бувають сестри, але здебільшого це мами і свекрухи, і чоловіки. Тепер починається найцікавіше. Я, чесно, обожнюю чоловіків в пологовій залі, тому що вони створюють атмосферу. Але коли він знає, чому він там знаходиться. Бо за роки роботи я зрозуміла одну просту істину, що не кожен чоловік гарний партнер в пологах. Ділюся історіями. Був у мене тато на пологах, який за 10 годин втомився сильніше, ніж породілля. Так, він втомився. Він постійно до неї підходив, питав, ну скільки ще, ну коли ти вже народиш, ну скільки можна, я вже втомився, тут немає де прилягти, а лише одне це крісло, і воно й те незручне. І оце він постійно ходив до неї і нив, і нив, і нив. А вона при цьому продихувала перейми, терпіла болючі перейми і дивилася на нього, і я бачила, як вона хоче просто йому чимось чимось таким зарядити, але вона стримувалася. Потім в якийсь момент просто вона йому сказала: може, ти, слухай, підеш додому, відпочинеш, а я трошки тут просто зайнята, я народжу, я тебе не беру. Такий партнер, він не підтримує, він забирає енергію, він забирає концентрацію, він втомився сам, тобто йому самому потрібна допомога. І виходить так, що тут змінюються ролі. Має допомога бути для породіллі, а тут, виходить, допомогу потребує сам партнер. Це ненормально, так не має бути. Йдемо далі. Коли телефон важливіший за дружину. Ніч. Жінка знаходиться в активних переймах вже досить довго. Вона дуже втомилася, їй погано, але при цьому чоловік в дальньому кутку, він собі сидить на диванчику і грає в телефон. Вона ходить, вона тре сама собі спину, вона йде сама в туалет, сама з туалету, залазить на велике ліжко пологове, а він сидить в телефоні. Він ввімкнув гучно дуже звук, вона просить його зробити тихіше, він не чіпай, типу, не мішай, я тут слухаю дуже важливу річ. І коли він оце все говорить, я бачу, що вона дратується. Вона дратується і більше того, вона розчаровується. В них перша дитинка, і вона дуже сподівалася, що він їй допоможе в пологах. Але я бачу, як вона розчаровується просто з кожною секундою, коли він каже їй: не чіпай мене, я зайнятий, я зараз не можу, бо в нього спочатку були ігри, потім в нього були відео, а потім він почав слухати якогось там професора, і йому постійно щось заважало. То десь лікарі гучно розмовляють, то вона гучно дихає, а потім в якийсь момент, коли вона просто попросила води, він їй сказав: візьми сама, слухай, не чіпай мене, я зайнятий. І ось така присутність, вона насправді гірша, ніж його відсутність. Тому що жінка, замість того, щоб концентруватися на тій роботі, найважливішій, найскладнішій, яку вона зараз робить, вона відволікається на те, що вона засмучується, на те, що вона ображається, і на те, що, в принципі, він не дає ніякої користі там. Ще бувають дотепники і критики в одному флаконі. Це взагалі окрема категорія людей. Чоловік, який не підтримує, а висміює. Сидить поруч і постійно підколює. Та не так воно вже й болить. Та що ти оце скорчишся? Та дихай нормально. То що воно там в тебе болить, ти придурюєшся? Ой, яка ти дотепна актриса. Та коли вже ти народиш, я взагалі-то сина тут чекаю, а ти оце затягуєш. Ох, ти всіх лікарів затримуєш, ми всі затримуємося і чекаємо оце на тебе. І робить ось це все при лікарях, при персоналі, тобто при сторонніх людях.
І навіть те, що там знаходиться фотограф, його це абсолютно ніяк не зачіпає. Тобто мені в цей момент набагато незручніше, ніж йому при своїй жінці. Тому що я бачу, наскільки їй це некомфортно. Вона в цей момент відчуває абсолютну небезпеку, і що він її висміює. І вона в цей момент почувається винною за те, що всі тут її чекають, а вона ось така, не така, ніяк не народить. Мені здається, що ось такий – це найгірший формат партнерства. І ще один дуже частий типаж, я навіть не знаю, чи кращий, чи гірший він, але це ті чоловіки або ті партнери, які типу щось роблять, але роблять не так, як потрібно жінці. Тобто головна в пологах жінка, яка народжує, вона керує, бо вона відчуває, як їй краще, як їй боляче, і вона розказує, як їй краще. Партнер має чути в пологах це обов'язково, бо інакше, для чого партнер там взагалі потрібен? Бо ти не розумієш, ти не відчуваєш, ти не знаєш, як правильно допомогти, якщо тебе не скерує сама жінка. Так от, ось такі партнери, які не чують, вони якби роблять. От він стоїть і робить масаж, а вона каже, не треба, не чіпай мене зараз. А він продовжує робити масаж. Або вона дихає, вона терпить перейми, він в цей момент починає шуткувати, розмовляти до неї. І якби звертається, а вона в цей момент не відповідає. Він починає дратуватися, що чого ти не відповідаєш? Вона пояснює, що в мене зараз перейма, мене болить, не чіпай мене зараз. А він починає дратуватися, що вона йому не відповідає, його ігнорить. І в цілому за цю всю історію він ображається, сідає і надувається, як маленька дитина, що він хотів допомогти, що він їй тер, а їй не так, що він її розважає, а їй не так, і для чого взагалі він сюди прийшов. Коли мене питають, чи всім чоловікам потрібно бути на пологах, я чесно можу сказати, що ні, не всім. Тепер окрема розмова про бабусь. Так, іноді жінки беруть на пологи свою маму або свою свекруху. І іноді це справді прекрасно, але частіше за все це буває катастрофою. Була в мене бабуся, яка плакала гучніше за породіллю. Коли в дівчини почалися дуже сильні перейми, вона почала реально плакати. Бабусі просто стався напад, вона впала в істерику. Вона плакала, вона її тримала, вона бігала, шукала лікарів, давайте зробимо кесарів, давайте щось зробимо, чого ви нічого не робите, їй погано.
Коротше, була просто паніка. І в цей момент, коли вагітна бачить, що ще й партнер панікує, в неї стається ще більша паніка. Тобто, якщо партнер на паніці, то значить, що щось точно не так, і тоді вона якби не керує ситуацією. І, звичайно, в неї піднявся тиск, в малюка почало стрибати серцебиття, і потрібна була вже допомога лікарів в цей момент. І в результаті цього всього оцю майбутню маму потрібно було вже заспокоювати не від перейм, а вже від власної мами. Тому тут правило просте. Бабусю варто брати з собою тільки якщо вона спокійна, сучасна, стресостійка, не драматизує і вміє не перетягувати увагу на себе. Слухавши це все, ви можете сказати, так, кого ж брати в пологи? Зараз я вам розповім. Ідеальний партнер в пологи – це не обов'язково чоловік. Це може бути мама, бабуся, сестра, доула, будь-хто, кому ви довіряєте і з ким ви почуваєтеся в безпеці. Це та людина, яка візьме на себе повністю всю комунікацію з лікарями, якій не важко буде відстоювати ваші права, яка зможе вам допомогти фізично і допомогти морально, яка зможе вас підтримати, яка не буде осуджувати вас ні за що, ні за капризи, ні за мати. Хтось матюкається в пологах, це нормальна реакція організму. Хто не скаже вам поганого слова, хто зможе зробити вам масаж, подихати разом з вами, відвести в туалет, подати води, тобто зробить усе, щоб вам було комфортно займатися своєю головною справою, а саме народжувати малюка. І як зрозуміти, чи готовий ваш партнер йти з вами на пологи? Все дуже просто. Дайте йому невеличку просту інструкцію. Просто спокійно сядьте і запитайте його, чи не боїться ваш партнер лікарень та лікарів? Чи готовий він вас бачити у вразливому стані? Чи вміє він вас заспокоювати і розуміти ваші бажання? Чи готовий він вас слухати, вас, а не себе і свої якісь страхи? Якщо ж партнер відповідає на все це ні, то все ж таки краще подумати, можливо, не потрібно брати цього партнера з собою на пологи, тому що таке партнерство може трошечки піти не за планом. Насправді партнерські пологи – це не про якусь моду чи не про те, як Таня брала свого чоловіка, я також хочу. Це про безпеку і повний комфорт жінки. Іноді найкраща підтримка – це не присутність будь-кого, а присутність саме якоїсь конкретної правильної людини. Тому обирайте свого партнера не серцем, бо так прийнято, а головою, чи буде мені справді з ним комфортно. Тож пишіть у коментарях, кого ви брали з собою на пологи, чи справді вам допоміг ваш партнер, і чи рекомендуєте ви іншим дівчатам брати своїх чоловіків на пологи. І не забудьте підписатися на канал, бо тут буде ще багато чесних історій про материнство і батьківство без рожевих окулярів. До зустрічі!